Всім доброго дня! Ви на каналі Auto Shanghai. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та писати свої коментарі. Сьогодні у нас на продаж залітає нова автівка. Це Nissan Qashqai третього покоління. Зустрічайте. Інтересний автомобіль, цікавий, інтересний. Ну, блядь, научись ти вже говорити. Попытки, <laughs> попытки, поп-іт. І так, Qashqai третього покоління, і не пройшло сто років, як люди навчились робити хоча б красиві автомобілі. Це в нас одразу така зустрічає прикольна оптика. От мені подобається цей новий малюнок, який йде на всій модельній лінійці. Це перекликається передня частина з Nissan X-Trail. Ось такі соти на решітці. Одразу можу відзначити, що соти від Мерседеса і двигун також, і ще там деякі деталі в салоні, ми про них чуть пізніше розповімо. Щодо конкретно цього апарата, це в нас двадцять другий рік, це в нас дев'ять тисяч пробігу з двигуном один і три, тому що іншого <laughs> нам не дали. І взагалі вони бувають тільки один і три, ще можуть бути з гібридом. Саме в нас тут просто м'який гібрид, який е, допомагає ліпше прискорюватись і зберігає нам е, витрату палива на сто кілометрів. <laughs> Але до витрати палива ми також ще повернемось. Перейдемо до бокової частини автомобіля. Він чуть підріс, е, порівнюючи з минулим поколінням, там на три сантиметри став довшим, на два сантиметри ширшим. Нова платформа тут, ну, все круто, як і повинно бути вже в автомобілях двадцять другого року. Ну, скільки можна робити страшні кредитні автомобілі, на яких дуже сумно їздити. Це вже історія чуть інакше. Нас тут одразу зустрічає безключовий доступ, бачу одразу сліпі зони, і це все вже йде, ну, з самих базових комплектаціях, тому Nissan вже в цьому підріс. Йдемо далі.
Новости хитається, блядь, да?
А за нашими спинами дві дівчини вчаться паралельній парковці, тому не гайте час, автомобіль у нас у продажі, бо зараз, чую, дівчина може скупитись на новий Qashqai. Ну а що ти взагалі скажеш про авто? Що, подобається? Ні? Чу. Ну, я думаю, що якщо б хтось подарував, я був би взагалі в захваті, а купити самому.
Та на, дарю.
Е, ну що, <laughs> огляд завершено, продавець знайшовся. Ой, покупець, блядь. Так, ну почали з салону, продовжимо задню частину, до салону ще повернемось. Так, багажник. Електропривод ще тут не завезли. Так, в нас багажник об'ємом на п'ятсот літрів. Є докатка, ну все, все, що повинно було бути, є. Але бачите, яка ступінька. В більш багатих комплектаціях, так сказати, для людей тут ще може бути фальшпол роздільний, але це не про цю історію. п'ятсот літрів, як для такого е, невеликого міського кросовера взагалі норм. І об'єм багажника порівняно з попередниками, звісно, також виріс за счет е, зростання взагалі автомобіля у своєму класі. Йдемо далі. І перед тим, як йти далі, окремої уваги заслуговує реально задня частина і взагалі весь кузов в таких строгих лініях. Тобто, знаєте, слава Богу, не зробили ще одну мильницю, як роблять Hyundai, Sportage і тому подобні речі. Класні рубляні форми, класна оптика, яка випирає аж на крило. Також відсилка до нового Мурано, тобто так звана паряща криша в нас. І виглядає все, ну, сучасно. Тобто і морда, і задня частина, вони ось цілком доповнюють один одного. І це мені подобається. Як вам? Пишіть в коментарях. Ну що можу сказати, всі мами з автокріслами будуть у захваті, тому що двері, ви подивіться, як відчиняється, майже на дев'яносто градусів. І це також плюс одна фішка до цього автомобіля. Сяду за, сам за собою. Ну, знаєте, я не можу сказати, що я опинився в якомусь С-класі, тому що це все ж таки Nissan, хоч і Mercedes тут також приклав свою руку. Але позаду сам за собою, ну, спинка така, має дуже такий несильний нахил назад, але десь по місту так от перекатнутись можна. Не скажу, що цілком багато місця, майже в нас рівний пол. Як для невеликого кросовера, цілком окей, але, ну, можна було і краще. Але сам сок, самий сок в нас саме за місцем водія, тому переносимось туди. З приводу салону, його повністю переробили, він став більш комфортним, більше місця для водія, і також пройдемось по опціям. По-перше, блок клавіш управління дзеркалами. Ну, чистий Мерседес. Покажеш, так? Е, в нас прикольна приборна панель вже з таким по центру великим екраном, але вона може бути і повністю цифрова. Це від, залежить від комплектації. Запуск у нас з клавіші. Велика мультимедіа, тому що вона може взагалі бути монохромним екраном, нікому не цікавим. По комплектації в нас підігрів керма. Кермо, кстати, прикольно рублене, ну, щось там, відгуки від Audi є. Підігрів керма, підігрів сидінь, підігрів є нить обігрівочна лобового скла.
Також е, помічники, такі як сліпі зони, помічник е, системи безпеки, адаптивний круїз-контроль, е, аварійна остановка перед пішоходом, тобто автомобіль вам забезпечить, е, так сказати, збереже від зайвих питань як і вас, так і тих людей, які вас оточують. Е, Ще в нас є камера заднього огляду. Е, Як його? Досить непогана якість самого монітора і камери. Щодо мультимедії, ну, потикаємо її. Чуть-чуть, знаєте, так, просить почекати, не моментально відвлікається, але фішка в тому, що тут є Apple CarPlay, і, в принципі, монітором тут більше користуватися і не треба. Дякую Nissan, що вони все ж таки зберегли е, тот консервативний стиль щодо блоку управління клімат-контролем, підігрівом, тому що коли це все тільки в одному моніторі, ну це незручно. І за це Nissan можна подякувати. В цілому гарна ергономіка, і тому можна вже сісти і проїхатись, і поговорити вже за двигун. Так, спробуємо заміряти розгон нуль сто. Так, ну я на механіці вже сто років не їздив, тому... Не, <laughs> не успеем мы до ста разогнаться. <laughs> Ну, где-нибудь потом. І повернемось до двигуна. один і три, якого не потрібно боятись, тому що це, по-перше, не новий двигун. Він вже ставиться на різні бренди з шістнадцятого року, а саме в розробці приймали участь Nissan, Renault, Mitsubishi і Mercedes. Тому шістнадцятого року на маленькі Mercedes, це А, Б класу, це L A, G L B, ось там вже був цей двигун. Також цей двигун ставився на Kangoo, на Mercedes Citan. Це комерційна техніка, яка потребує гарної, гарного запасу по прочності, тому ну, автомобілі їздять і їздять досить вдало. Там ще дефорсирований двигун на сто кінських сил і на двісті крутного моменту, що досить непогано, двісті крутного моменту на сто сил. Е, також цей двигун стоїть на Renault Scenic, на Arkana, на цьому, як його, як його зовут? На Каптюрі. Тобто багато де, і також ставився і на Nissan. Але у минулому поколінні Nissan з таким двигуном був лише на європейський ринок. В нас це, як вже казав, розробка багатьох брендів, тому е, блок тут алюмінієвий, привід ГРМ цепний, це ось тяга саме японських інженерів розробити щось вічне і довговітнє. ГРМ тут ходить двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Голова в нас тут від е, Мерседеса.
Вона має також гарний ресурс. Тут безпосередній вприск палива, що робить в-, важливим, е, якість палива в цьому автомобілі, тому що якщо за-, заливати аби що і аби де, то на пробігу вже у п'ятдесят тисяч ви вже по-, можете попасти на, е, чистку клапанів від нагару. Е, також маленька турбіна Garrett у нас стоїть, яка вже розкручується на тисячу шістсот обертів. Також в нас тут, е, м'який гібрид, що допомагає при троганні, допо-, допомагає економити паливо і більш там, ну, ефективно трогатись і їхати на, там, на різні обгони. Тому машина досить така технологічна, і двигун, я не скажу, що супер якийсь наворочений, це з-, взяті всі, е, прості, надійні, зрозумілі агрегати, і зроблено все це воєдино, щоб максимально довго, е, продовжити термін служби цього агрегата. Е, тому пробіги на цих автомобілях і двісті, двісті п'ятдесят, і навіть триста плюс люди вже наїжджали без капітальних влажень, якщо правильно його обслуговувати. Правильно обслуговувати — це заміна масла, кожні там десять тисяч, ніяк по регламенту п'ятнадцять, це гарне паливо, і це при наявності нормального разума не перегріти алюмінієвий блок, тому що його може повести і машина буде їсти багато масла. Це все. Тому, а, і коробка у нас тут механіка, ну тут взагалі ламатися абсолютно нічому. І висновок, е, такий, що ми маємо надійний, ми маємо надійність, ми маємо сучасність, е, як, е, інтер'єру, так і екстер'єру. Маємо всі, всіх, е, новітніх помічників, які до цього моменту не було у цьому класі. І, в принципі, непоганий вибір, як для городського автомобіля. Так, а зараз подивимось, як тут працює адаптивний круїз-контроль. Оп. Так, знайшли ми до кого причепитись. Одразу малює на, е, планшеті, на, на, на центральному дисплеї авто, що вона його бачить, фіксуємо це. Зараз виставлю мінімальну дистанцію, щоб ми ще ближче до нього під'їхали. І дам швидкість у сто кілометрів за годину. Але так як автомобіль попереду не їде з такою швидкістю, а їде медленніше, ми йому, ми і будемо пристраюватись до нього з тією дистанцією, яку я задав. І вам тільки залишається перемикати передачу. Ну, як для мене дуже зручно, якщо виїжджати кудись, е, на трасу. Отак от включили і все.
Тримайтесь тільки за кермо. А схожість Nissan Qashqai і Nissan G T R в тому, що на стінках циліндрів е, є спеціальне покриття, яке оптимізує теплопередачу та знижує тертя. І це також ще один плюс у скарбничку до цього авто, авто, автомобіля. Ну правильно, что так вот и минусы перечисляем тоже. Я думаю, ну это вполне объективно, я ж не, не этот, трішечки, трішечки. Ми закінчуємо наше знайомство з новим Nissan Qashqai. Є як і плюси, так і мінуси цього автомобіля. Давайте почнемо з мінусів, щоб плюси залишились на, ос... <laughs> на кінець. Е, мінуси — це досить така собі шумоізоляція автомобіля. Ну, це і зрозуміло, що клас автомобіля саме такий. Це чуть-чуть, як на мене, жорстковата підвіска, можна було зробити більш якусь м'яку, таку поглинаючу. Вона не пробиває кочки, тобто стойку не пробиває, але чутливі такі моменти. Е, розхід заявлених було там сім-шість літрів, по факту десять-одинадцять на механіці. Ну, я не знаю, що, що там, яка ситуація е, стоїть із автоматом. Щодо плюсів, це все ж таки нова машина, це вона вже на першій реєстрації, тобто вам не потрібно буде платити пенсійний фонд. Це дев'ять тисяч пробігу і гарантія. Гарна комплектація, все, що потрібно для життя, є. Ткановий салон, я не можу це віднести до мінусів, тому що коли ви взимку сідаєте в холодну машину, ткань не така холодна, плюс підігріви сидінь, руля і все-все-все, що потрібно є, плюс помічники безпеки вашої і оточуючих на цьому автомобілі, це також є плюсом. Тому якщо ви шукали собі такий автомобіль, сто відсотків приїжджайте, подив-, подивіться, проїдьтеся, і він вас зацікавить. Щодо е, конкурентів, це Tucson і Sportage. Ну, за такі кошти нормального Tucson не взяти. Це буде сама страшна база, взагалі, ну, нічого там не буде, від, не буде від слова зовсім. Щодо Sportage, це буде або заряджений старий Sportage з пробігом вищим, не дев'ять тисяч, або дуже бідний новий. Вирішувати за вами. Тому на цьому ми будемо прощатися. Всім гарного дня і не забувайте підписуватись на наш канал.